Навіщо потрібна історія під час війни? Таку тему мала нинішня лекція в обласній універсальній науковій бібліотеці. Провів її Вахтанг Кіпіані, офіцер хорунжої служби другого корпусу НГУ «Хартія», відомий український журналіст та історик.
Хорунжа служба – це підрозділ, який займається навчанням рекрутів, солдат, сержантів, офіцерів, підготовкою людей до виконання бойових задач. І історія є одним з елементів цієї підготовки. І крім цієї роботи в самих підрозділах, що є ключовим і головним напрямком, ми трошечки працюємо ще з цивільним населенням, з нашими волонтерами, з нашою молоддю.
Історія – важлива складова національної єдності, а тому й для ворога має особливе значення. Росія знищує усі відбитки минулого українців на своєму шляху. У цьому їй слід протистояти, вважає Вахтанг Кіпіані.
І росіяни ведуть війну за нашу історію. Тобто, якщо ми не будемо знати і захищати свою історію, то ми станемо, і це неодмінно станеться, як це ми бачимо на прикладі Білорусі, коли російський погляд на минуле і теперішнє буде превалювати або просто залишиться єдиним. Як, наприклад, на території, яка нині росіянами окупована, вже немає українських книжок. Бібліотеки почистили, пам'ятники познімали.
Загалом хорунжа служба другого корпусу НГУ «Хартія» налічує близько 70 лекцій на різні теми. Зазвичай їх проводять для військовослужбовців. За можливості просвітницькі заходи влаштовують для цивільних. Адже усі українці мають усвідомлювати, за які цінності триває боротьба.
Коли мова йде про наші населені пункти на Сході, це війна йде не тільки за самі руїни або за самі будівлі. Війна йде за те, щоб на цій території була українська школа, був український прапор, звучала українська мова, вшановувались наші герої минулого, там 100 років тому, які за добу УНР, наприклад, воювали, і ті, хто роблять під тим самим прапором ту саму боротьбу сьогодні.
До слова, Вахтанг Кіпіані відвідує Хмельницький вдруге. Ще до повномасштабного вторгнення він приїздив із презентацією своєї книги «Справа Василя Стуса».
Вахтанг вів в минулому канал «Історична правда», медійний ресурс, йому є що розказати. В нього є чимало історичних документів, які він зібрав у архіві, музеї архіви української періодики, і він написав чимало книжок. І для тих, хто сьогодні до нас не потрапив, я думаю, що є можливість взяти його книги, які можна взяти додому, почитати з бібліотеки.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.